Вітаю вас, шановні друзі, особливо моїх підписників на моєму каналі. Ось, ідучи по дорозі на поле, поверну на свої гарбузи, які я прополював, садив, орав. Можу сказати, що робота удалася. Гарбузи пішли в ріст гарно і можна очікувати, є деякі пропуски, але для гарбузів це не так проблематично, тому що вони розростаються. Ось така справа. Треба ще пройти трохи міжряддям, аби подолати ту траву, яка знову засіялася, чи з насіння, чи з остатків кореневищ. І все тоді буде добре. На цьому відео своє закінчую. Дякую, що були зі мною. На все добре. До побачення, до наступних відео.